Я хочу все-таки згадати за Богдана Сташківа. Та? Я знав його особисто. Не один раз був на різних концертах з ним. Як кажуть, із-за кулісами пили по 100 грам. В Городенці, в районному будинку культури. В свій час я брав в нього інтерв'ю, у нас там був такий цікавий, я вже не пам'ятаю, як то назвалося, «Зірки Покуття», там були ще там такі різні заходи. Городенка — це дуже талановита, <laughs> талановита така, знаєте, земля талантами, і там були різні цікаві люди. І Богдана Сташківа знав дуже давно. Це особлива людина, це такий, знаєте, справжній українець і людина, яка була занурена у мистецтво з головою. У нього завжди була потужна команда, музиканти вищої категорії, він мав свою дуже потужну студію звукозапису. З ним же також співпрацювала і Аничка Гнатишак, яка написала багатющу купу пісень. Тобто за Богдана сьогодні хочу сказати, знаєте, тяжко підобрати якісь особливі слова. І кожен з нас може собі задати запитання: Господи, чому Ти його забрав, та? Вроді ще він і жити, та й жити. Але, як співав Степан Гіга, і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав, та? Таланти, вони не вмирають, вони живуть вічно. І пісні в виконанні Богдана Сташківа, вони будуть жити дуже довго. Вони будуть, тому що це пісні переповнені українством. Це пісні переповнені почуттями. Це виконання, яке заставляє тебе зрушити самі найпотаємніші глибини твоєї душі. Нехай з Богом спочиває цей величавий син українського народу, величавий такий, знаєте, така величава глиба на українській сцені, в нашому українському мистецтві.
Його відхід буде відчутний для багатьох. Той, хто його знав, хто з ним працював, особливо. Тому нехай з Богом спочиває. Ну і так само сьогодні будемо молитися і за всіх наших загинувших воїнів, за всіх тих, кого ви сьогодні дали на спомин, за всіх тих, кого ви вписуєте зараз в чаті. І все, що ви пишете, ці всі намірення, бачите, бо мене питають, там були такі випадки, кажуть, отець, ми пишемо вам, пишемо, а ви наші імена не читаєте. А пишуть, де, а де ви писали? Та в чаті, там, де писали, де всі. В чаті імена я не читаю. В чаті імена всі, що ви пишете, це ваше намірення на цю службу Божу, в якій ви є онлайн присутні. Бо як ви дивитеся в записі службу, ви там нічого не можете написати в чаті, так? В коментарях можете написати так. Але в чаті ті пишуть, це ті люди, по-перше, які фактично були онлайн присутні в той час, коли служила ця служба Божа, і написали своє намірення. Ви вже зробили інтенцію, тобто намірення. Цього є достатньо, щоб ви записали імена, це є ваше намірення. І якщо ви пишете там якісь побажання, запитання, на то є модератори, вони слідкують, бо я не можу слідкувати за чатом під час служби Божої. Я молюся, я слідкую за служебником, <laughs> а не за чатом. <clears throat> Так. І тут є, от, наприклад, пишуть, що слава Ісусу Христу, Отче, прошу допомоги. Прошу молитви за Олену і Лізу. Дуже важка операція має бути завтра. Дівчинці пересаджують нирку від мами. Боже мій. Так, такі намірення, це є серйозно, я собі помічу, так. Але це тому, що воно мені просто попало на очі, я просто глянув в чат і побачив. Але цим займаються мої модератори, і вони всі оці якісь окремі такі намірення, побажання або запитання, вони копіюють і в нашу групу модераторів скидають. Я потім читаю, чи там якісь запитання, даю відповіді і так далі.
Але намірення, все, що ви пишете, пишете в чаті, цього є достатньо. Для тих, хто хоче окремої молитви, окремо служби Божої, заказати сорокоуст, ще там щось, ці люди пишуть мені в Viber приватно, пишуть імена, за кого вони хочуть. Роблять пожертву якусь відповідну, так? Ну, так як прийшов до церкви, каже, отче, хочу там заказати на завтра за померлих, там татові припадає рік, як помер, хочу на завтра парастас. Все, дає пожертву, пише на картоці тата, пише ще там з родини, хто померли, і все, дали, замовили на завтра службу Божу заказну. Так? Так же само і тут. Є, так як ви приходите до церкви, є служба Божа, іде служба. Ви собі стали збоку та й молитеся. Господи Боже, молюся за того, за того, за того. Значить, карточку не писали на службу Божу окремо, так? Жертву там ніяку не клали, і все. Ну, прийшли, помолилися та й пішли. Це є дуже важливо. Так же само і ви дивитеся трансляцію. Прийшли, помолилися в чаті, написали та й пішли. Нічого, ну, це і дуже добре. Але якщо ви дійсно хочете взяти участь, щоб ваші імена читались на службі, тоді під кожним відео є в описі мій номер телефона Вайбера, на який не треба дзвонити, просто писати. За здоров'я, за померлих, зробили пожертву, написали імена, все, служимо тоді вас окремо. Всі ці люди, що я читаю на службі, це ті люди, які жертвують окремо на службу Божу. Є такі, яких я поминаю тиждень, є тих, яких я молюся за них місяць, є ті, яких я молюся за них постійно. Ну, наприклад, мій син, так, воїн Олександр і його побратими. Я за них молюся постійно, так? Є ще інші там, є інші люди з цілими родинами, наприклад, родина Анни Костюк, вони в Америці, я за них постійно так само молюся. Потім є в мене ще Наталія така із Англії, і є в мене така Анна із Італії, так, Ігор, Ярема. Я за них молюся постійно. Ось. Ну і за свою родину, так як кожен священник, і за всіх тих, які там мають особливі намірення. Так. Що там по запитаннях? Щось там було по запитаннях. Секунда. Так, Василь там щось знайшов. Ну, о, тут.
Так. Що? Слава Ісусу Христу, Отець, порадьте, будь ласка, як молитися. В мене чоловік пропав безвісти вже рік часу. Ночами не можу спати, тепер дізналася, що в полоні. Ночами постійно сниться кошмари. Господи Боже. <clears throat> Так, це є дуже складна ситуація, і ще хочу вам таке порадити. Не пишіть в соціальних мережах про нього, про те, який він там великий воїн, про те, що його тримають в полоні. Давайте разом будемо молитися, давайте. Не треба це писати в соціальних мережах. Це може пошкодити не тільки цьому воїну, але і іншим нашим полоненим. Коли їм попадає на очі щось таке, що їм не подобається, вони потім цю всю злість зганяють на полонених. Тому просто молимося, щоб Господь Бог їх зберіг, повернутися цілими, здоровими додому. Крапка. Це війна. Наша часом той галаш у соціальних мережах може нашим хлопцям у полоні тільки пошкодити. Я знаю, про що кажу. Тому прошу вас, за полонених в соціальних мережах нічого не пишіть. Ну, тобто там є <clears throat> платформи, де викладаються, наприклад, полонені, є там, наприклад, база даних тих, що в полоні, так? Ми кожен день переглядаємо, перечитуємо сотні хлопців, але в Фейсбуці чи ще десь інше я ніколи би собі не дозволив щось там написати. Ну, якщо там мама його шукає, це таке, це одно. Але часом описують, що в поганому стані їх там зберігають, їх там б'ють, їх там це. А ще й напишіть про кого, так? Напишіть фамілію. Його точно знайдуть. І думаю, що Йому від цього краще не стане, тільки гірше. Дуже думайте, що казати, що писати про полонених. Ще раз нагадую, якщо сестра шукає свого брата, пише ім'я, чисто інформаційно, шукаю брата. Нема питань, це треба робити. Шукаю чоловіка, шукаю там, не знаю, сина і так далі. Нема питань. Але не треба описувати, що хтось неправильно там їх зберігає в полоні. Це війна. Війна закінчиться, суспільство, цілий світ дасть оцінку одній і другій стороні. І якщо ми будемо якось себе поводити неадекватно, бо тому що наших полонених погано там тримають, і ми давайте будемо тут цих так само знущатися, то я вам скажу, що це буде неправильно. Іде боротьба добра і зла. Якщо ми будемо поступати так само, як вони, чим ми будемо відрізнятися від них? Чим? Нічим. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, молитву, чи що потрібно казати, коли п'єш чи вмиваєшся освяченою водою? Дякую за відповідь. До речі, дуже просте запитання, а дуже важне. Дуже багато людей п'ють воду, вмиваються свяченою водою і не знають, що там, як то треба правильно робити. Окропи мене ісопом, омий мене, і я стану біліший від снігу. Це слова із псальма. Перед тим, як пити воду, перехреститися і сказати ці слова. Це буде достатньо і це буде дуже правильно. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене, і я стану біліший від снігу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отак треба. <clears throat> Слава Ісусу Христу, Отче Василю! Як навчитися жити у лапках? Угу. Дякую за ваші проповіді. Неможливо змиритися, біль душі, і неможливо зрозуміти, чому так швидко закінчилося життя у мого дуже хорошого чоловіка, 40 років. Ми сім'я була побожна, дуже хороший батько. Тут смерть, оскільки болю переніс 6 операцій, відрізали ногу і 3 хвороби, одна за одною. Не давало йому жити, за 2 місяці похоронила. Люди роками хворіють. Ну чому я так молилася, просила Бога про зцілення? Знаю, про ваших науках ви не любите цього, але нам на весіллі у каравай між бабками запхано було гребінець.
У коровай між бабками. Для чого люди це роблять? Усі рідні мені кажуть, якщо через це смерть, то ця людина відповість, але мені від цього не легше, і моїм дітям ніхто не замінить батька. Неможливо змиритися із втратою коханого чоловіка. Дякую вам за вашу підтримку для кожного. Боже, це ж плач душі. Я би хотів бути зараз біля вас, просто вас міцно обняти, бо тому що дійсно це є, ну, розумієте, 40 років. Понятно, що це такий вік, знаєте, що, як то кажуть, я вже за старий, щоб шукати собі друзів на ціле життя. Бо тому що це вже 40 років, так? Вроді би і не старий такий, знаєте, але це час, коли вже багато чого ти вже здобув, яке здобувалося роками. За молодий, щоб вмирати, і за старий, щоб будувати, знаєте, щось нове після 40. І тому я дуже розумію цю дружину і співчуваю, але хочу, знаєте, вам сказати про ці штуки. Я вам постійно про то говорю, і ви добре замітили, що я то дуже не люблю. Оці всякі на смерть зробили, там у коровай запхали гребінець, розумієте? Знаєте, я часом собі думаю, от такі ситуації непонятні, як було би добре, би десь стояла відеокамера, да? І ви би потім дивитеся, а то діти бігали, гралися і запхали щось там. І ти такий дивився і кажеш: Господи Боже, а де маєш? А я вже надумала, Бог знає що. Всіх ворожок, яких в селі знала, прокляла вже, на чим світ стоїть. А то дитина гралася, щось запхала. На, маєш тобі. Я вам скажу по правді, що от тих всяких цих мотанок і цих всяких от таких непонятних комплектів і пірічка, і якісь нитки, і там ще щось то. Це всі цих, половина цих мотанок, це бавляться діти. 100%. Бо тому що Як був, знаєте, молодий, так на то не звертав уваги. Тепер за тим всім дивлюся. У нас тут була Анна Марія, знаєте, дівчинка сліпа з народження, незряча. І вона у нас тут була, пару днів, і вона йшла собі в сад, знайшла собі там дерево, там була така собі тріщина. І вона травичку збирала, там щось, якісь там складала, звивала, путанки якісь робила. І я коли то побачив, я собі думаю, Господи Боже, я теж малий був, теж пам'ятаю, щось там ліпив, складав, таке щось зв'язував, щось пробував робити. Знаєте, і таких всяких дитячих рукоділій багато валяється, знаєте, по вулицях, по дорогах. А йде така, знаєте, мудра газдині, яка найгрубшу книжку прочитала, це був буквар у першому класі. І вона бачить оцю мотанку, так, що дитина бавилася, і каже: та це зроблено на смерть. А чому на смерть? А чому не на дохід, чому не на достаток, чому не на радість, чому не на хлопчика чи не на дівчинку, що родилася? Чому так? Чому у вас все вироблено на смерть? Ви негативні люди. І ви самі оце поширюєте. І з вас, знатоків, тих, що кажуть, це виробили, то виробили, то гребінь на смерть, то води перелили з мертвої, то на то. От ви за це все будете відповідати, як ворожки відповідають. Бо тому що люди після вас мають неспокій. Моліться, щоб ці люди успокоїлися, бо тому що оцей неспокій, який ви посіяли своїм язиком, він для вас, як умрете, буде в чистилищі єдина надія на спасіння. Бо будете сидіти в чистилищі до того часу, поки ваш неспокій буде гуляти на землі. А це може переходити з покоління в покоління. Так що до кінця світу будете сидіти у тих найглибших підземеллях чистилища, де будуть ті душі, які спокушували когось. І спокусники будуть там сидіти в чистилищі до того часу, поки їхня спокуса буде діяти на землі. Так що будьте уважні, що говорите. Будьте уважні, що кажете, будьте уважні, чим лякаєте.
Це смішно, вона побачила якусь штуку і розказує, ну, типу як професіонал, експерт, що це таке. Гребінь запхали в коровай, виробили на смерть. Слухайте, якби ви мали таку силу робити на смерть, щоб людині щось там зробив, якусь там дурницю там, гребінь кудись засунув, водичку кудись вилив. То нащо нам зараз армію озброювати? Зібрали ворожок, помолилися, всі москалі повмирали. Ну ви смішні чи що? Ніхто би навіть армію не фінансував. Зібрали ворожок, на смерть зробили, всі країни навколо повмирали. Так чи що? Є життя людське, є організм людини. І через наше життя, через те, що ми їмо, як ми спимо, в якому стані емоційному ми перебуваємо, наш організм скорочує свій ресурс. Мій тато з 42-го року, його вже нема 20, скільки? 25 років більше, 27. Ти що казати, що йому щось виробили, чи що? Був самий здоровший хлопака в селі Поточі. Футболіст, волейболіст. Боже, удар рукою як бив, то м'яч тріскав, розумієш, волейбольний. Та, був такий. І що? Через свою дурну голову, я інакше сказати не можу, Боже, тато направді <laughs> треба з неба пальцем махав. Я казав тоді татові, це було 86-й рік, сталася Чорнобильська аварія. Я служив в армії, був в Монголії, в Улан-Баторі. У 87-му році я прийшов на дембель. Тато їздить на отой, де вони там будували будинки, бо він був будівельник, щоб показати світові, що там все нормально, люди живуть, будували будинки. То сьогодні там ніхто не живе, то, що вони там будували. І я кажу, тату, я монтажник атомних електростанцій, я знаю, що таке радіація. Нас учили. Не треба вам того. Ну, ти ж маркачу, ти що ти там знаєш? Мене з колгоспу виженуть. Розумієте?
Йому був колгосп важніший, як його здоров'я. І вони їхали один раз, другий раз, третій раз. І потім вони 5 разів були. І потім, ну це не то, що поїхав на день, вони їхали, виконували якісь, здавали об'єкт і їхали назад. Потім знову. І тато каже, один раз, каже, сиджу так в лісі, дуже любив так в лісі посидіти, він такий охотник, ми живемо під лісом. І він каже, я дивлюся, а це нема, знаєте, як то в лісі, то якась мурашка лізе, якась комашка, якийсь жук, а це нема нічого. І я, каже, прислухаю, знаєте, як то ліс, там пташка якась, там ще щось. Він каже, так слухаю. І це тишина. Він каже, я поняв, це щось не то. А потім, коли вони вже побачили ті ягоди отакі, як яблука, гриби такі, як капелюхи, то було понятно, що щось не так. І були хлопці, що нарвали тих ягід, привезли додому, позакривали слойки, до року всі повмирали. Ціла родина. І їх було 22 чоловіка, і тато передостанній, вроді, так, помер із цієї команди. Ну, бо був здоровий. Дуже був здоровий. Але радіація вона не вибирає. Але здався саме пізніше. Всі помирали. І тому кожен організм має свій ресурс, і ніхто не знає, хто від чого помре. Людський організм – це дуже складна штука. І людська свідомість, підсвідомість, як працює наша імунна система, це дуже складно. Так? Дуже складно. І ніхто цю хворобу нікому не дає, це ми. А чому ми вмираємо? Бо тому що це наслідок гріха. Не чоловіка, який зробив гріх та й вмер. Ні. Починаючи від Адама і Єви. Гріх прийшов у світ, з гріхом прийшла смерть. Тіло стало смертне. І тому ми не можемо ніяк це обійти. Смерть приходить. Комусь скорше, комусь пізніше. І ясне діло, що якщо вона приходить, та смерть в тому періоді, коли ще жити та й жити, воно дуже важко, дуже боляче. Але тут треба правильно розуміти і нікого не винити. Особливо себе не треба винити і того, хто помер.
Бо тому що <clears throat> все, що людина має, це не тільки від неї залежить. Якщо сказати, що я тільки татовий і мамин, то треба ще уточнити, що мені є ще гени діда й баби, прадіда й прабабки, і так далі, і так далі, аж хто знає доки. Так.